Кривава сутичка. На Рівненщині чоловік до смерті побив свого шістдесятидев'ятирічного односельця. Все для дітей. Громади Рівненщини закуплять мультимедійні дошки для учнів п'ятих та шостих класів на суму п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Забив до смерті. чотирнадцятого квітня на Рівненщині тридцятичотирирічний чоловік до смерті побив свого шістдесятидев'ятирічного односельця. А опісля скоєного спокійно пішов додому прати одяг. Сьогодні чоловіку обирали запобіжний захід. В суді була наша Ірина Жуковська. Про те, чи розкаюється у вчиненому чоловік, яке покарання йому загрожує, та що про потерпілого та ситуацію, яка склалася, розповідають сусіди. Дивіться далі.
Забили так, закатували, хребта побили і все, і з черепа розбили, скриті робили. Це взагалі. Ступаки то тво, шипаки із кросовок, ну це вже взагалі звір.
Так Ніна описує стан тіла свого шістдесятидев'ятирічного сусіда опісля того, як на нього напав односелець. чотирнадцятого квітня до тридцятичотирирічного жителя села Бабин прийшла його співмешканка та поскаржилась на те, що днями її образив шістдесятидев'ятирічний знайомий. Відтак у стані алкогольного сп'яніння зловмисник пішов на розбірки. При вході в будинок у них із господарем виник конфлікт, під час якого молодий вдарив шістдесятидев'ятирічного кулаком в обличчя. Коли пенсіонер упав, наніс іще декілька ударів ногами по голові та тулубу. Опісля цього чоловік разом зі своєю співмешканкою спокійно пішли додому. Закривавленого господаря будинку виявив сусід та викликав швидку.
Попри вжиті реанімаційні заходи, врятувати потерпілого не вдалося. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть настала внаслідок масивної крововтрати. Зловмисника оперативно розшукали поліцейські слідчо-оперативної групи. За місцем їхнього проживання той збирався прати одяг. тридцятичотирирічного жителя села Бабин затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі повідомили йому про підозру за фактом умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
Новина про те, що шістдесятидев'ятирічного чоловіка побили до смерті, вмить розлетілась селом. Втім, сусіди не вірять, що чоловіка вбили через те, що він когось образив, бо ніколи не помічали за ним агресивної поведінки. Більше того, загиблого характеризують як добру та порядну людину.
Був хороший чоловік, але Але ж води оцих піде сімдесят років і піде ти його алкаші водить. Нащо вони тобі? Сестра доглядала така хороша Наташа. Що ти зробиш? Біда. Але він добрий був, він добрий такий був чоловік. Дуже лю... Я ж це були на день народження в його, коли це воно було дві неділі назад. Я була даже.
Угу.
Так угоща, ну та Наташа наготовила, чоловіком приїхали, він такий радий. Боже, там одна сусідка зняла, так угощать любить.
сімнадцятого квітня у Гощанському районному суді відбулось засідання, на якому тридцятичотирирічному чоловіку обирали запобіжний захід. Прокурор клопотав про тримання під вартою строком на шістдесят діб без можливості внесення застави.
Метою застосування запобіжного заходу саме у вигляді тримання під вартою є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання реалізації ризиків, які передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої ка пе ка України. А саме, на переконання сторони обвинувачення існують ризики, а саме переховуватися від органів досудового розслідування та або суду, незаконно впливати на свідків, вказаних у кримінальному провадженні, та вчинити інше кримінальне правопорушення.
В свою чергу підозрюваний та його захисник просили менш суворий запобіжний захід, а саме цілодобовий домашній арешт, аргументуючи це тим, що чоловік повністю визнав свою провину та щиро розкаюється у скоєному.
А можливо бути домашній арешт.
Тобто, все-таки ви вважаєте, що, можливо, вам потрібно визначити запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, так?
Так.
Ковальчук повністю визнав свою вину, щиро розкаявся, пояснив, що готовий нести покарання. На, на підтвердження цього він дав одразу після його затримання покази, в яких повністю розповів про обставини вчинення злочину і казав, що він визнає вину. А тому е, які, будь-який е, ну, ризик тиску на свідків е, я е, не бачу, тому що дані покази повністю підтверджують і покази свідків.
Заслухавши обидві сторони, суд відправився у нарадчу кімнату. Повернувшись, постановив.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб, тобто до чотирнадцятої години тридцять хвилин п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, без визначення розміру застави. Олександра Миколайовича взяти під вартою з залу суду. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Рівненського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення. Слідчий суддя Тишко.
Відтак, тридцятичотирирічний підозрюваний наступних шістдесят діб проведе за ґратами. За скоєний злочин чоловіку може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Знову хвиля обурення через масові заходи в Костополі. Близько двох тижнів тому громадські активісти Костополя були занепокоєні проведенням масового заходу неподалік меморіалу слави. Тож, аби більше не допускати таких випадків, місцева влада вирішила заборонити подібне в центрі Костополя. Однак таке рішення знову обурило місцевих активістів. Що не так цього разу і як до масових заходів ставляться костопільчани, з'ясовували наші журналісти.
Близько двох тижнів тому в Костополі вибухнув скандал. Рівненський гурт «Never Too Late» провів благодійний концерт на меморіалі слави. Це настільки обурило місцевих активістів, що вони почали називати це мало не виступом на кістках.
Дозвіл на, на цей концерт. Хто вам дав дозвіл? Ну дозвіл скажіть. Скажіть на камеру, хто вам дав дозвіл, хлопці? Хто дав дозвіл на цей концерт? Міська рада. Міська рада, особисто хто? Покажіть папери.
Обурив концерт і пересічних костопільчан.
Тут захоронення полеглих бійців – це не місце для того, щоб танцювати. Є в місті багато інших місць, де можна розважатися, а це місце пам'яті. Ми потрібні, повинні шанувати полеглих, тих, хто віддав за нас життя. Тому я вважаю, що це абсолютно неприпустимо було танць-, саме танцювати там. Тому що люди, напевно, не подумали, коли сіли туди танцювати.
Відтак міська влада після обурення костопільчан та виступів активістів на сесії міськради вирішила заборонити проведення масових заходів в центрі Костополя. Виконувач обов'язків міського голови Давид Дідух пояснює, що після суспільного резонансу видав відповідне розпорядження.
Заборона стосується абсолютно будь-яких заходів в центрі міста. Взагалі я не прихильник таких дій, але це пов'язано з тим, що суспільство сприймає неоднозначно будь-які заходи, які відбуваються в центрі міста. У нас місто маленьке, центр маленький. Там є герої портретів, там стоять пам'ятники, і неможливо надати дозвіл усім бажаючим і охочим. Тому десь відбуваються якісь накладки. Тому прийнято рішення визначити конкретні місця для проведення масових заходів, ярмарків, будь-яких благодійних заходів щодо допомоги З С У в інші локації.
Давид Дідух додає, таку локацію у місті Костополі таки знайшли.
Локація так само майже в центрі міста, але вона знаходиться в парку, де немає, не виникають запитання в суспільства, в активістів, будь-де, що могло би там, скажімо так, тривожити суспільство, що там щось відбувається.
Однак вже на наступних вихідних, всупереч забороні, волонтери та активісти зібралися в центрі Костополя на організований ними ярмарок. Один з ініціаторів цього заходу, який ще минулої сесії обурювався масовому заходу на меморіалі, пояснює, їхній ярмарок відрізняється від скандального.
Ви рівняєте, ми ж, по-перше, не на тому місці робимо ярмарок вже пів, майже півтора року. Так чи ні? Це ж не на, тих, на тому самому місці, ви не рівняєте там кристал, там, де всі люди їдять, п'ють.
А там меморіал слави, тобто жертвам Голодомору, чорнобильцям.
Тобто це...
Ну, то давайте всім не дозволимо. Є там, наприклад, хата піца, у них тераса є на вулицю. Є Чекін, там модний ресторан, теж тераса туди на вулицю до загиблих героїв. Теж це все в центрі. Чому ці заклади працюють, а благодійний ярмарок, який весь час збирається в неділю, не може працювати? Ті можуть працювати сім днів на тиждень, а ми один раз виходимо, там збираються і поранені, і військові. Розумієте, наприклад, дві третини у нас там продуктів з'їдають, там, наприклад, військові, щось купляють, щось ми їм там млинці, наприклад, і шурпу безкоштовно даємо, там чаї, е, що ми там ще. На, ну, напої їм безкоштовно, розумієте? Вони вийшли з маршрутки, їм це зручно.
Через те, що ярмарок проходить у невстановленому місці, до активістів приходили представники відділу інспекції з благоустрою. За словами їхнього начальника Ігоря Хомича, провели роз'яснювальну роботу.
Ми, як службовці органу місцевого самоврядування, як інспекція з благоустрою, насамперед здійснюємо таку профілактичну роботу з населенням. В першу чергу ми доводимо до жителів нашої громади деякі норми, які прописані, зокрема, і правила благоустрою. На перших порах робимо зауваження або як ту чи іншу проблему можна вирішити відповідно. Ну, в першу чергу це профілактична робота і роз'яснювальна робота серед населення. Ну, ми просто підходили, зокрема, проводили роз'яснювальну роботу, запитували, чи є відповідно якісь там дозвільні документи. От, на такому етапі.
Разом із тим Давид Дідух зазначив, що у вирішенні цього питання радикальних методів застосовувати не збираються.
Ну, взагалі, я не вважаю, що потрібно вживати якісь радикальні заходи, це неправильно, це так само збурює суспільство. Тому там інспекція буде діяти згідно чинного законодавства, напевно, якийсь протокол складуть чи ще щось. А люди хай вже самі визначаються, будуть вони далі стояти чи не будуть. Будуть стояти, то будуть. Вирішать бути так по справедливості діяти, як і всі, підуть в визначене місце. Зрештою, зрештою ж, це ж не таке вже там аж дія якась там принципова для міської ради. Просто є такий порядок, а чи будуть люди йому слідувати, це вже інше питання.
Софія Капінос, Сергій Мініч та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Обладнання на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Громади Рівненщини закуплять мультимедійні дошки для учнів п'ятих та шостих класів. Деякі населені пункти вже оголосили закупівлі, десь заключені навіть угоди, а хтось ще чекає на погодження. Важливо розуміти, що кошти є цільовими і виділені з державного бюджету. Програма передбачає лише співфінансування на місцях. У які громади такого обладнання закуплять найбільше та від чого це залежить, розкаже Вадим Мороз.
Обладнання для школи. Рівненщина отримала п'ятдесят п'ять мільйонів гривень субвенції з державного бюджету. Кошти цільові направлені на закупівлю мультимедійних комплектів. Це інтерактивні дошки та обладнання, потрібне для їхньої роботи. Передбачено усе для учнів п'ятих та шостих класів, які навчаються за програмою нової української школи. Така субвенція від держави передбачена усім областям України на загальну суму в один мільярд гривень. На Рівненщині активно триває процес закупівлі. Начальник департаменту освіти та науки Рівненської О В А письмово нашому телеканалу пояснив, що кошти розподілені між усіма громадами. Сума залежала від кількості учнів.
Між бюджетами територіальних громад області субвенція розподілена пропорційно кількості п'яти та шести класів, які здійснюють освітній процес за очною та поєднанням очної та дистанційної форми здобуття освіти. Використання субвенцій здійснюється на умовах співфінансування із місцевого бюджету у розмірі не менше десяти відсотків.
Найбільше коштів має отримати Рівненська громада – шість мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі гривень. Втім, як повідомив очільник управління освіти Андрій Мазур, наразі ще немає рішення депутатів щодо співфінансування. Відтак про жодні закупівлі поки що мова не йде. Управлінець нагадав, що минулоріч громада закупила інтерактивні дошки у тридцять п'ять навчальних закладів, але потреба ще є. Серед громад, які отримають під закупівлі у порівнянні з іншими чималенькі суми, також Сарненська – три мільйони сімсот двадцять шість тисяч, Березнівська – три мільйони триста сорок сім тисяч, Рокитнівська – два мільйони чотириста п'ятнадцять тисяч, Зарічненська – два мільйони тридцять п'ять тисяч та Косопільська громада – два мільйони гривень. Найменше отримає Підлостівська громада – дев'яносто дві тисячі гривень. Також дев'ять громад отримає трохи більше мільйона, серед них Млинівська.
Субвенції на Млинівську громаду було виділено мільйон сто тридцять вісім тисяч сімсот гривень. Співфінансування е, не менше десяти відсотків становить сто сорок тисяч. Через то в загальному у нас тендер мільйон двісті сімдесят вісім тисяч сімсот.
Млинівська громада уже оголосила тендер, наразі триває прийом пропозицій. Майбутній підрядник має забезпечити обладнанням дванадцять навчальних закладів.
В загальному двадцять два комплекти на дванадцять закладів. Це потреба згідно листів від наших закладів.
Закупівля уже завершена для закладів Бабинської громади. П'ять мультимедійних комплектів вони куплять за чотириста вісімдесят три тисячі гривень. Решта громад у процесі. Нагадаємо, наприкінці дві тисячі двадцять другого року Департамент освіти і науки Рівненської О В А витратив сорок два з половиною мільйони на закупівлю комп'ютерного обладнання для вісімдесяти п'яти навчальних закладів області. Тоді один комплект техніки вартував півмільйона гривень. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Рік роботи на посаді міського голови Костополя. Його постійно критикують і навіть намагалися підірвати. Часто меру Костополя діставалося і від нашого телеканалу, та все ж він наважився на відверте інтерв'ю. Про кадрові чистку та боротьбу кланів у Костополі дивіться відразу після новин в програмі про політику з виконуючим обов'язки міського голови Костополя Давидом Дідухом.
Небезпечна маршрутка. У Рівному жінка випала з маршрутки на проїжджу частину. Не на тому місці. Жителі села на Рівненщині скаржаться на стихійне сміттєзвалище у лісі. Випала з маршрутки на проїжджу частину. У центрі Рівного пенсіонерка не втрималася, коли маршрутне таксі зрушило з місця та вилетіла через відкриті передні двері. Зараз рівнянка перебуває у лікарні з переламаною ногою. Більше про деталі Д Т П розкажуть наші журналісти.
У Рівному на вулиці Соборній поблизу Театральної площі сталося Д Т П за участі пенсіонерки та маршрутного таксі. Водій, не дочекавшись, коли рівнянка благополучно вийде, розпочав рух транспортом, через що жінка не втримала рівновагу та впала на проїжджу частину. Після події на місце дорожньо-транспортної пригоди приїхала поліція та швидка допомога. У пенсіонерки діагностували перелом ноги.
Слідчий на місці події попередньо з'ясував, що шістдесятишестирічна рівнянка, пасажирка маршрутного таксі, не втримала рівновагу та випала із салону на проїзну частину через незачинені передні двері. Як пояснив поліцейським шістдесятирічний водій автобуса, пенсіонерка почала виходити з транспортного засобу, коли останній від'їжджав від зупинки громадського транспорту та не встиг зачинити двері. Пенсіонерку госпіталізували до лікарні, медики у неї діагностували перелом ноги. Водій, житель обласного центру, за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Усі обставини Д Т П встановлюють слідчі.
Виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Дмитро Царук каже, до них ніхто не звертався, а про ситуацію дізналися із соціальних мереж. Та коли поліція встановить усі обставини Д Т П, вони будуть проводити своє внутрішнє розслідування. Також додав, водій свою провину визнав.
До департаменту інфраструктури та благоустрою не надходило ніяких звернень стосовно даної ситуації. Як нам стало відомо, на місце події було викликано працівників управління патрульної поліції Рівненської області та швидку медичну допомогу.
Е, Після того, як е, буде надана інформація від управління патрульної поліції стосовно даного Д Т П е, і повідомлять е, департамент інфраструктури та благоустрою, ми будемо проводити своє внутрішнє службове розслідування стосовно даної дорожньо-транспортної пригоди.
Зі слів голови комісії з питань міського господарства, транспорту та зв'язку Катерини Марчук, потерпіла та водій за попередньою інформацією вирішили конфлікт на місці. Разом з тим зазначає, повідомляти про подібні ситуації все ж потрібно, адже це допомагає покращувати якість перевезень.
З неофіційних джерел і засобів масової інформації наче кажуть, що ніби водій оплатив надання, ну, всіх медичних послуг потерпілій пасажирці, вона до нього претензій не має. Можливо, саме тому і не звернулася в управління транспорту, і до мене ніхто не звертався. Ну, взагалі, я скажу, що надзвичайно важливо, коли йдуть якісь такі ситуації, то звертатися в управління транспорту, писати заяву, аби могли реагувати.
Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Кадрові зміни у фракції «Європейська солідарність» в облраді. Один з лідерів обласної партійної організації Віталій Гайдукевич подав заяву на складання повноважень депутата Рівненської обласної ради. Чим пояснює це рішення сам Гайдукевич та що за цим може стояти, з'ясовували наші журналісти.
Гайдукевич пішов. Вчора під час засідання регламентської комісії Рівненської обласної ради стало відомо, що нещодавний очільник обласної організації політичної партії «Європейська солідарність» вирішив скласти повноваження депутата. Нагадаємо, що Віталій Гайдукевич очолив Рівненську обласну організацію після перезавантаження, яке він проводив за дорученням центрального керівництва. За партійною квотою й став депутатом обласної ради, очоливши її список. І ось тепер він йде.
На початку проведення комісії з апарата ради я, як голова комісії, отримав заяву, яка була підписана п'ятнадцятим квітня цього року, про складання депутатом Гайдукевичем депутатських повноважень. Відповідно, заяву ми внесли в порядок денний. Комісія проголосувала за те, щоб її внести в порядок денний, розглянули і рекомендували сесії обласної ради, яка відбудеться, підготовити проект рішення і винести її на сесію обласної ради для задоволення.
Щоправда, за словами Сергія Подоліна, самого Віталія Гайдукевича під час засідання комісії не було. Не захотів Віталій Гайдукевич пояснювати своє рішення і нашим журналістам, порекомендувавши шукати інформацію у відкритих джерелах.
По-друге, якщо у вас є якась інформація, то ви точно можете прочитати текст заяви. Там всі причини вичерпно прописані.
Разом з цим у відкритих джерелах зазначається, що скласти повноваження Віталій Гайдукевич вирішив через сильне завантаження волонтерською роботою. Принаймні саме цю причину відмови від мандату він зазначив у поданій заяві до апарату облради.
У своїй заяві депутат зазначив, що волонтерська діяльність у нього забирає багато часу і це унеможливлює виконання депутатських обов'язків.
Разом з тим, за декілька днів до написання заяви Віталієм Гайдукевичем стало відомо, що його змістили із посади очільника Рівненської обласної парторганізації «Європейська солідарність». Тепер на цю посаду розглядатимуть колегу Віталія Віталійовича по депутатському корпусу, зокрема Катерину Самардак. Принаймні саме її кандидатуру найчастіше називають в кулуарах як ймовірну очільницю. Як стверджують в кулуарах, саме після рішення звільнити його з посади очільника парторганізації Віталій Гайдукевич і вирішив скласти депутатський мандат. Так це чи ні, наразі з'ясувати важко, адже Віталій Гайдукевич коментувати таке припущення відмовляється. Разом з тим варто відмітити, що остаточне рішення щодо його заяви мають ухвалити депутати Рівненської обласної ради на черговій сесії, яка має відбутися двадцять шостого квітня. Саме тоді ми дізнаємося, чи відпустять його колеги-депутати та хто стане новим депутатом від Є С. Лілія Мазур, Сергій Мініч, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Бите скло, недоїдки, вживані речі та інший мотлох. Це все знаходиться у лісі поруч із селищем Рафалівка Вараського району. Весь непотріб сюди викидають жителі сіл та селищ, що знаходяться неподалік. Хто відповідальний за сміттєзвалище та чи приберуть у лісі, з'ясовувала Ірина Грабчак.
Наразі ми перебуваємо у лісі поруч із селом Рафалівка Варашського району. Замість квітів та грибів тут повно непотребу. Биті пляшки, недоїдки, пластик та старі іграшки. Це місце люди перетворили на смітник. Доріжка із сміття тягнеться вздовж кілометра лісу. Його сюди звозять з усіх ближніх сіл та селищ. Тож тут стоїть нестерпний запах. Важко й уявити, яким він буде влітку.
Ну да, і скільки їздимо, то смітник цей постійно є.
І цей смітник як є, так і є. Це, скоріше всього, або з города вивозиться сюди, або з ближайших десь посілків. Ну, а по-другому.
Ну да.
Наші б не, не виносили, тому що дал- далеченько.
Люди кажуть, це ще не найгірший вигляд цього сміттєзвалища. Час від часу місцеві пишуть скарги і сміття підгортають.
Звертались, мабуть, бо ж тут підгортають, тут взагалі на дорогі було.
Директор Рафалівського лісгоспу пояснює, хоч сміття і знаходиться в лісовому масиві, проте ця територія їм не належить, тому нічого вдіяти вони із цим не можуть.
Філії Рафалівське лісове господарство всі на сьогоднішній день зачищені. Ми перед буквально тиждень назад провели вивезення сміття, де були одиночні випадки. На сьогоднішній день встановлені камери відеоспостереження для того, щоб уникнути вивезення цього сміття. А це, що є на, в окрузі, це здебільшого на самозаліснених землях, землях О Т Г і землях селянського лісу.
Окрім того, що сміття тхне та виглядає, м'яко кажучи, неестетично, воно несе пряму загрозу довкіллю та мешканцям лісу. Зокрема, його наявність може призвести до пожеж, наголошує Сергій Петрук.
Насамперед, це зараз з настанням жаркого періоду впливає на Безпеку лісових масивів, так як від сміття дуже швидко поширюється пожежа, перекидається в ліс, і від цього ми страдаємо. Ми дуже багато випадків у нас здебільшого виникає лісових пожеж, це від, безпосередньо від сміттєзвалищ.
Натомість голова Рафалівської селищної ради Василь Совгусь каже, це сміттєзвалище санкціоване та має паспорт, але підтвердити свої слова документами він не зміг.
Вже ми користуємося цим сміттєзвалищем дуже давно. Сміттєзвалище паспортизоване, на нього є всі відповідні документи. І впродовж багатьох років, якщо чесно, десь, мабуть, із дві тисячі дев'ятого року воно функціонує. Періодично ми його обваловуємо, періодично ми його прибираємо.
Але от засмічена територія дуже велика і виходить за межі сміттєзвалища. Відходи заполонили майже всю лісову доріжку, що веде до села Жолудськ. Зі слів селищного голови, так трапилось через те, що людям просто ліньки пройтися, проїхатись до облаштованої ділянки, що всередині лісового масиву. І вони викидають весь непотріб, не доходячи до сміттєзвалища.
Просто сама площадка сміттєзвалища знаходиться біля лісового масиву, тобто треба проїхати через ліс, щоб до нього доїхати. Ну і враховуючи це, частина людей, щоб не їхати далеко, скидають ті побутові відходи біля дороги, обабіч дороги, не доїжджаючи до самого сміттєзвалища.
А також додає, проблеми із доїздом до сміттєзвалища немає, це спрацьовує людський фактор. Їм не хочеться витрачати зайву хвилину їзди, тому вони шкодять як собі, так і довкіллю, незважаючи на неодноразові прохання викидати сміття лише у спеціально відведеному для цього місці.
По крайній мірі, я доїжджаю легковою машиною, проблеми з доїздом нема. Більше того, там є два шляхи доїзду, тому можна скористатися що одним, що другим.
Під час телефонної розмови Василь Совгусь пообіцяв, що сміттєзвалище приведуть до належного вигляду напередодні Великодніх свят. Тож лишається лише сподіватись на те, що своєї обіцянки селищний голова дотримається. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.